Добрий вечір, наші дорогі підписчики. Хтось уже віддихає, а я роблю комбікорм. Зараз покажу, як отака гранулка виходить. Це нашим курочкам, перепелам. Просто таким гранулятором. Ось уже зроблений комбікорм. Може, плохо буде чути, якщо я говорю, бо гранулятор робить. Зараз підсиплю. Отак робиться комбікорм нашим курочкам. Надіюсь, часикам 10 вечора, може пів начало 11 завершу гранулірувати комбікорм. Зараз покажу, яка гранула виходить. Бачите, хороша, чистенька. Потім пізніше вам покажу, що наші курочки сьогодні знесли. Як уже той погранулірую комбікорм, перейдемо до курочок. Отаку кількість комбікорму ще мені погранулірувати треба. Я потихеньку підсипаю. Десь примерно 50 кг гранулірую. Ну, починаю від 1,5 часа до 2. Десь так. Бува, швидко погранулірується. Зависить від того, скільки я води добавлю у комбікорм.
Сейчас, например, уже я гранулирую, сейчас подивлюсь время. Рівно час. Ну, думаю, часа за півтора погранулірую сьогодні. Ладно, далі буде біля наших курочок. Не переключайтесь. Наконец-то я завершив гранулірувати. Гранулірував ці 50 кг рівно час 35. В кінці завершення налив туди фуза, щоб не затвердівали матриця, ну там де дірки, щоб в следующий раз вже легко запустився. Так, зараз перейдемо до наших курочок. Так, ось до наші курочки. Зараз попідсипаю ще трошки комбікорму, бо не у всіх є комбікорм. Домінанти наші. Такі круті в окулярах. Це молодка. Дві курочки. Там дека бувайте. Так, зараз я попідсипаю комбікорм і продовжимо. Так, ось наші перепелки. Я навіть перестав рахувати, скільки їм днів. Бо вони досі нам яйця не хочуть давати. Потім в описанні напишу, скільки їм сьогодні днів, бо не помню. Насипав їм комбікорму, і вони їдять. А там уже у брудері активно самці співають. І курочки наші вечеряють. Їдять, понасипав комбікорму. Зараз піду ще ціле відро висипав комбікорму. І не хватило. Ще в брудері треба буде понасипати у кормушки. Ну, то вже потім. Думали сьогодні в них і вичистити, але времени не хватило.
Уже завтра вичистимо. Ладно. Зараз підійдемо, подивимося, скільки яєчок наші курочки знесли. Так, ось наш урожай сьогоднішній. І котик тут, куди ж без нього. Він завжди, як приходимо сюди, любить на руках сидіти. Так, дивимося, що у нас тут сьогодні молодки знесли. 4, 8, 12, 16, 17 яєчок із 20. Дуже добрий результат. Так, далі у нас 7 яєчок Ломан Сенді із 10 курочок, це ті, що старші. Декаб Уайт 4 яєчка із 9 курочок. І далі домінанти. 7 яєчок із 13 курочок. Так, тільки що посчитав, скільки перепели знесли сьогодні яєчок. Сьогодні вони рекорд побили за останні дні. 41 яйце знесли. Якщо ви помните, у нас 40 самочок всього. Получається 100 з чим-то процентів вони сьогодні знесли. Якась самочка даже 2 яєчка сьогодні знесла. Отакий результат получається. Це я напомню, що у нас техасці перепели. Так що, зараз посчитаємо, скільки всього у нас курячих яєчок. Так, тут 7 домінанти. 7, 4, 11. 11. І тут 7, 18, 20, 23, 25, 27, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35. 35 яєчок. Усього наші курочки сьогодні знесли. Молодці. А вчора ще подивлюся, скільки знесли вони. Вчора вони 33 яєчка знесли, позавчора 36, аж позавчора 35, 35, 36, ну десь так і несуть. У нас кожен день. Зараз я вам покажу, розкажу. Ось, бачите, молодки наші. 16, 18, 16, 13, 4, 16. Вчора теж. Сьогодні вони 17 знесли, а вчора 16. І домінанти, он, бачите, позавчора теж 11 яєчок із 13 курочок. То неплохо.
Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, кому що не зрозуміло. Пишіть коментарі. До нових зустрічей. Пока-пока.